5 років тому у Людмили діагностували рак шийки матки. Тоді їй було лише 33. Жінка зізнається, у такому молодому віці було важко сприйняти свій діагноз.
Обстеження проводилось регулярно, відвідувала гінеколога я регулярно. У мене на той момент була дитина, тобто я народжувала і спостерігалась в одній з клінік міста Вінниці. Коли з'явились перші скарги, то в позаплановому порядку звернулася до лікаря-гінеколога. Але якось так сталося, що тоді нічого не діагностували.
Онкологію у Людмили лікарі виявили вже через півроку під час планового обстеження. Та, на щастя, рак діагностували на ранній стадії, а отже вилікувати і вивести в ремісію було легше.
Така історія, що, мабуть, я опинилася в тому місці, в той час з тими людьми. Було дуже грамотно поставлене обстеження, було проведено МРТ, ряд аналізів. Я пройшла 3 курси хіміотерапії передопераційної, пройшла, не пам'ятаю вже точно, здається, 14 чи 16 фракцій опромінення і була прооперована.
Нині жінка вже понад 4 роки живе звичайним життям. Щопівроку здає аналізи і раз на 2 роки робить МРТ, аби уникнути рецидиву. Лікар-онколог Руслан Церковнюк каже, рак не вирок за ранньої діагностики, тому варто не забувати про регулярні обстеження.
Правильний профогляд має відбуватися раз на рік, починаючи з 18-річного віку. Перелік цих обстежень правильних, звісно, може довести цю інформацію сімейний лікар або онколог. Діагностика на ранніх стадіях дає можливість вчасно виявити онкологічну хворобу, і тоді у нас з'являються варіанти для лікування, а саме радикального лікування.
Інформувати вінничан мають і сімейні лікарі, адже саме вони на постійному зв'язку із пацієнтами. Тож Подільський регіональний центр онкології спільно з Подільською громадою започаткували проєкт під назвою «Сміливі знати», аби ознайомити сімейних лікарів із ранньою діагностикою раку.
У фонду «Подільська громада» є наглядова рада, серед неї є француз Жерар де Лясаль, і він знайшов можливість, аби передати для онкоцентру такий автомобіль, який насправді є новим від 2021 року випуску, де вже онкоцентр його дообладнав, він був укомплектований, але вони дообладнали його відповідно до тих потреб, з якими він зараз їздить по області.
Таких діагностичних автівок у центрі онкології вже дві. Ними лікарі регулярно виїздять у громади Вінницької області і консультують охочих. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».